Дозволяючи всьому просто бути, ви допомагаєте проявитись іншій гілці реальності, яку не може собі уявити ваш мозок, бо такого в його досвіді ще не було. За непорушним законом Всесвіту існує народження і смерть, процес створення та руйнування. Це можна побачити усюди, в життєвих циклах зірок і планет, фізичного тіла, у порах року, у тому, як стають успішними і занепадають цілі нації, політичні системи, імперії та цивілізації, а також у злетах і падіннях, які неминуче трапляються у житті кожної людини. Є успішні фази циклу, коли вам все вдається і процвітає, і фази невдач, коли все руйнується і розпадається. Вам залишається лише відпускати, аби звільнити місце для всього нового, що має увійти в ваше життя, і зробити процес трансформації можливим. Якщо ви чіпляєтесь за старе і опираєтесь змінам, ви відмовляєтесь йти за потоком життя, а отже страждатимете неминуче. Ніколи дерево не нагиналось за опалим листям. Величезна помилка вважати, що період підйому – це добре, а період спаду погано. Так називаються процеси наш розум. Ріст трактується суспільством як єдине позитивне, але ж неможливо рости вічно. Уявіть, що люди та природа буде рости не припиняючи. Це б призвело однозначно до катаклізму врешті-решт. Ріст та спад є єдиним цілим і не існує одне без одного. Ба більше, період спаду є надзвичайно важливим для духовного пробудження, бо тільки після поразки люди переоцінюють свої пріоритети в житті та звертаються до вищих сил, коли вже немає до кого звертатись по допомогу, і починають чути свою душу, визначають, чого насправді хочуть в цей період життя. Мудрі люди, які пережили не один підйом і спад, акумулюють свою енергію під час спаду, знаючи, що невдовзі знову ці сили знадобляться, адже знову буде період підйому. Інші ж люди впадають в депресію, вважають це кінцем, а себе невдахами. Ці цикли мають різну тривалість – від кількох тижнів до декількох років. І коли людина не може розслабитись в період спаду і все ж кудись біжить та хапається за те, що давно потрібно відпустити, наш мудрий організм створює хвороби, щоб хоч таким чином зупинити і дати час людині відновитись та подумати. Непостійність і нестабільність – це суть буття, тому варто прийняти цей факт і текти як вода.